Головне не лише будувати чи ремонтувати, а й берегти те, що зроблено. Про це, як ніхто, знають мешканці південної сторони Вишневого. Чимало років найбільшою проблемою для них була одна з місцевих доріг по вулиці Чорновола. Відремонтувати дорожнє покриття нарешті вдалося. Тож тепер мешканці можуть комфортно дістатися до своєї роботи, а дітлахи до школи. Відтепер вишнівські водії можуть не боятися за свій автомобіль, рухаючись по цій ділянці.
Зараз вони наші надії виконали, дорога дуже гарна, транспорт їздить, ніяких претензій немає.
Ремонтні роботи тривали майже два місяці. На цей час рух ділянкою було обмежено. Відновлення та зміцнення дорожньої основи здійснювалося за допомогою сучасних технологій. Виконання ремонту доріг таким методом надає десять років гарантії на дорожню основу та понад п'ять років на верхній шар дорожнього покриття. Вишнівчани кажуть, довелося перетерпіти, поки працювали ремонтники.
От, було дуже важко, коли цю роботу робили, коли цю дорогу робили. Ну, було незручно, бо було багато дуже машин, багато було газів вихлопних, а, галасно, великі черги стояли. Думаю, зараз буде краще.
Місцева влада обіцяла закінчити ремонтні роботи до Нового року. Слово стримала. Нині рух транспорту по вулиці Чорновола вже відкрито. Проте ще залишилися маленькі нюанси. На деяких ділянках потрібно встановити нові знаки. Після чого вже за декілька днів буде відкрито залізничний переїзд. На цю подію вишнівчани чекають чи не найбільше. Адже нині, аби дістатися на інший бік міста, доводиться об'їжджати декілька кілометрів.